Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами зробимо ось такі незвичайні бантики з еко-шкіри для справжніх леді. Розмір такого бантика вісім сантиметрів. Коли я отримала ось ці такі бусинки, чесно кажучи, я не знала, що я буду з ними робити. І ось сьогодні, нарешті, мені прийшла ідея зробити ось такого бантика з бусиночками. Тож, якщо вам цікаво, як зробити такі красиві та стильні бантики, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна екошкіра, у мене ось така лакова, м'якенька, бусинки ось такі дві в мене, резинка, фетр, репсова стрічка, з інструментів голка з ниткою, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та свічка. Я вирізала квадрат з екошкіри розміром вісім сантиметрів на вісім сантиметрів. Тепер складу його ось так на половинку і заокруглю ось ці кутики плавно, щоб ось ці зрізи плавно переходили з однієї сторони та з іншої сторони. Все рівненько складаю. Ось така заготовочка. Тепер я обійду ось так біля вогню цю заготовку. Тепер я цю заготовочку складаю на половинку. Припіднімаю вгору ось цю частинку приблизно ось тут на один сантиметр, щоб було. І тепер донизу. В цьому бантику дуже важливо, щоб ось ці ребра були якнайрівніші, на одному рівні. Знову припіднімаю вгору та донизу, вирівнюючи ось ці верхні ребра. Ось так. Тепер з цієї сторони вгору припіднімаю донизу, вирівнюючи всі, ще раз вгору та донизу. Ось погляньте, всі ребра потрібно вирівняти. І тепер ось тут по центру на відстані чотири сантиметри я звідси зсередини виведу голочку. Це нічого, що розклалося, воно акуратно ось так знову складеться. Ось так. Ниточку я взяла ось таку міцнішу і склала в два рази. Тепер беру бусиночку та ось так її одіну. Ще раз складу. Так, вирівняла бантик. І тепер тут дуже добре мені допоможе лінійка металева. Зараз. Тепер вирівнюю бусиночку і одіну з цієї сторони другу бусинку. І також ось так рівненько. Ой, голочка зігнулася. Я підрівняла голочку і зараз акуратно ще раз спробую прошити. Не знаю, чому тут так проблематично. В попередньому бантику досить легко я ось так прошивала. Так, ще раз я захоплю цей Цю першу бусиночку, цю поправлю рівненько, щоб ось тут не було видно ниточки. Так, розправила, і цю потрібно розправити також. Шкіру я ще раз проколювати не буду, щоб не було зайвих заломів на шкірі, проколів, точніше. Я ось тут виведу голочку, підрівняю бусинку. І тепер дивіться, що я зроблю. Ось цією ниточкою обведу з цієї сторони та з цієї сторони. Ось так. І тепер тут зафіксую нитку. Так як ці бусинки досить ось так рухомі, з цієї сторони я поставлю крапельку клею, щоб зафіксувати бусиночку так, як мені підходить. Одну бусинку і з цієї сторони другу. Міцно притискаючи. Тепер я беру фетр, довжиною в мене ось тут два сантиметри і сім міліметрів і шириною два сантиметри. Складаю його ось так та зроблю прорізи. Тепер нанесу по центру клей і приклею резинку. Тепер беру репсову стрічку і зафіксую резиночку додатково стрічкою. Відмірюю, скільки мені потрібно стрічки, і обріжу термоножем. Ставлю крапельку клею ось тут, зафіксую резиночку і тепер стрічку з цієї сторони також зафіксую.
Я беру бантик і з цієї сторони приклею ось цю резиночку так, щоб фетр захоплював ці бусинки. Це буде ще такою додатковою фіксацією цих бусинок. Я нанесу клей і акуратно по центру, ось таким чином, захоплюючи бусинки, я з однієї та з другої сторони приклею. От і все. Такі красиві, такі стильні та елегантні резинки готові. Як бачите, бусинки надійно зафіксовані, вони акуратні та такі вишукані. Ось ці резинки, ці бантики. Я думаю, що вони чудово підійдуть як для старшокласниць, так і для старших леді. Я б з задоволенням носила такі резиночки. Якщо ж вам сподобався мій майстер-клас і також сподобалися ці резиночки, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!